Дорогі брати і сестри, переживаємо четверту неділю Великого посту, і це є така точка, яка ділить піст на половину. Ми переживаємо зараз цей момент середини Великого посту, і ця неділя називається неділя Летаре, що з латинської означає радіти. Сьогодні є для нас таким закликом, щоб ми навіть коли переживаємо цей час посту, такої інтенсивної праці над собою, якісь теж умертвлення, але щоб ми це все робили в радості. А причиною нашої радості є безмежна Божа любов, що Бог нас безмірно любить, і ми є Його, Його дітьми. І це є головна причина нашої радості. І коли ми це досвідчуємо, Божу любов, то ми, наше серце, воно, воно показує цю радість. Господь Бог об'являє на різні способи свою любов до нас. І сьогодні в першому читанні теж автор підсумовує якийсь період історії ізраїльського народу, і там, власне, показує, в який спосіб Бог любить тих, кого Він вибирає. Але, але власне, там показано, що Бог не любить там якихось, якийсь такий гарний народ, а там згадується про гріх, про грішний народ. І автор говорить, що Бог посилав багатьох пророків, щоб навернути народ до себе, щоб всі навернулися, приблизилися до нього. Але незважаючи на це, на всі слова, які Бог скеровував через пророків, люди не слухали. А потім Бог теж дає їм досвідчити терпіння, випробування. І цим терпінням і випробуванням була вавилонська неволя. Такий дуже принизливий час для ізраїльтян. Але, власне, Бог допускає в їхньому житті, в їхній історії випробування, щоб, щоб вони могли усвідомити наслідки своїх гріхів, що гріх, він призводить до страждань, що якщо людина віддаляється від Бога, то це є для неї велике нещастя.
Бог допускає також в нашому житті якісь терпіння, власне, із-за того, щоб нам показати, усвідомити правду, що ми не час, не завжди слухаємо Бога, ми не завжди хочемо Його чути, ми не завжди хочемо виконувати Його волю. І, власне, Бог в своїй доброті теж дає нам таку благодать, випробування, де ми маємо шанс досвідчити Його любов, досвідчити свій, свій гріх, свою слабкість і теж прийняти Божу любов, прийняти Його волю, виконувати Його волю. Але найбільше Бог проявляє свою любов, коли посилає свого Сина. В сьогоднішній Євангелії Ісус говорить до Никодима: «Бо аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить в Нього, не загинув, але мав життя вічне». В Ісусі Христі, Божому Синові, який став людиною, Бог об'явив повноту своєї любові. І ми в часі Великого посту в особливий спосіб розважаємо, контемплюємо Божу любов, коли молимося хресну дорогу, гіркі жалі, бо під час цих молитов ми думаємо, розважаємо, як Ісус Христос, Син Божий, помирав за наші гріхи, страждав. І в цей такий спосіб теж повертає нас до Бога, дає нам благодать наново назватися дітьми Божими. Це є така найважливіша фундаментальна правда, що Бог нас любить безмірною любов'ю, а ми є Його, Його дітьми. Але, на жаль, не кожна людина досвідчує цієї Божої любові. Теж не є так в нашому житті, що завжди ми переконані в Божій любові. Приходять часами такі хвилини смутку, якогось такої недовіри, якась така підозра до Бога, а навіть деякі люди відкидають Бога, не вірять в Його любов. Чому так є? Чому людина не завжди досвідчує Божої любові? Це не є вина Бога, бо Бог для кожної людини в різний спосіб робить достатньо, щоб людина пізнала Його любов. Але це є так причина в нас. Ми не завжди цю любов, на цю любов відкриваємось. Правда є така, що щоб відкрити Божу любов, це не вистачить якогось одного моменту.
Ми відкриваємо Божу любов протягом тривалого часу, довгого часу. Все наше життя – це є відкриттям Божої любові. Чому так є? Бо це є наша є така природа, що ми не можемо одним актом пізнання зрозуміти велику і безкінечну Божу любов. Нам потрібно пройти певний шлях. Наприклад, якщо ми візьмемо історію вибраного народу, якого Бог виводив з єгипетської неволі, то цим шляхом пізнання Божої любові була ця пустеля, через яку вони йшли до обіцяної землі. І теж в нашому житті, все наше життя – це є така дорога, де ми пізнаємо безмірну і велику Божу любов. І шляхом до пізнання Божої любові це є Слово Боже, в якому Бог об'являє нам свою любов, своє милосердя, також вказує нам найкращу дорогу е, нашого життя, дорога, яка провадить до повноти щастя, спасіння. Бог та, е, шляхом до відкриття Божої любові є молитва, в якій ми розмовляємо з Господом. Це також є святі таїнства, де ми в особливий спосіб досвідчуємо Божу благодать, яка це є такий особливий момент, коли ми є зміцнювані Божою благодаттю. І також все наше життя, події життя, через ці події життя ми відкриваємо Божу любов. І в відносинах з Господом є подібно так, як з любов'ю між людьми, з любов'ю між іншим в подружжі. В подружжі любов – це не є тільки почуття. Щоб в подружжі любов розвивалася, була живою, то від чоловіка і дружини теж вимагається таких регулярних зусиль, такої праці, терпеливості, щоденного виконання своїх обов'язків. І знаємо, що якщо якась сторона ну, не хоче робити це зусилля, то ця любов, вона ослаблюється. І подібно є теж з нашими відносинами з Богом. Божа любов є велика, безмірна. І Він від нас теж очікує любові. Вона є дуже маленькою, і можемо порівняти до такої крапельки по відношенню до океану. Але Бог від нас цієї крапельки любові очікує.
І він, і ми теж, і ми повинні, власне, пам'ятати про це, що через, щоб шукати Бога в нашому житті, пам'ятати, що ми є людьми слабкими, і що для того, щоб дійсно відкривати нам цю безмірну і велику Божу любов, ми потребуємо часу і теж певного зусилля з нашої сторони. Дорогі брати і сестри, правда про Божу любов – це є фундаментальна правда, це й досвід Божої любові. Так насправді, без цього досвіду ми не можемо викон... нести свій хрест, не можемо теж любити ближнього. Без Божої любові ми теж не можемо йти дорогою спасіння. Це є для нас дуже важливо, цей досвід Божої любові. І Бог нам хоче цю любов показувати, об'являти, але ми теж зі своєї сторони стараємося цієї Божої любові шукати. Нехай Господь буде нашою радістю, нехай Божа любов наповнює наші серця, щоб ми також могли ділитися радістю з іншими. Амінь.